Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, мої хороші! Я котик Мурчик, і сьогодні заняття для вас проведу я. Малята, ви знаєте, що пори року бувають різні, і кожна з них приходить до нас у свій час зі своїми подарунками. Осінь подарувала нам золотаве листя, похмурі дощі. Зимонька приходила до нас зі снігами та морозами, весна зі струмочками, зеленню, теплом. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, поки що в нас весна, але вона вже зробила всі свої справи. І сніг розтопила, і пишну травичку виростила, і весняні квіти нам подарувала. А тепер ми чекаємо наступної пори року, яка завітає до нас уже за кілька днів. Ви знаєте, як називається ця пора? Відгадайте загадку. Сонце пече, липа цвіте, колоситься жито, яка пора? Літо. Правильно, літо. До нас приходить тепле літочко. Послухайте віршик. До бору, зозулько, до бору. До бору, зозулько, до бору. Там тобі гніздечко увите, зеленою рутою накрите, там тобі ягідки суниці, там тобі водиця з криниці. Яка пташечка згадується у віршику, дітки? Зозулька. А яких ще птахів ви знаєте? Назвіть їх. Молодці. А куди ми запрошуємо зозульку? До бору. Діти, бір – це хвойний ліс, такий куточок природи. А ще куточки природи, які ви знаєте? Це може бути поле, луг, гай, ліс, діброва, парк. Так? Добре. А дайте відповідь на запитання. Сунички – це що? Правильно, ягідки. Які ще ягоди ви можете назвати мені?
Молодці. А якого кольору рута? Вірно, вона зелена. А які ще вам відомі кольори? Назвіть мені їх. Молодчинки! А скажіть мені, будь ласка, які тварини радіють літу? Добре. Які овочі ростуть на грядках влітку? Молодці! Справились з завданням. А зараз фізкульт хвилинка. Вітер віє нам в лице, колихає деревце. Вітер тихше, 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 а дерева вище, вище. Молодці! Отже, незабаром до нас завітає літечко з гарячим, іноді аж спекотним сонцем, ясними днями, барвистими квіточками. Як ви вважаєте, яка пора літо? Літо гаряче, спекотне, сонячне. Добре влітку діточкам на дворі. Скрізь можна знайти собі заняття, цікаві прогулянки, подорожі, веселі ігри. Що можна робити влітку? Чим у цю пору можна зайнятися? Скажіть мені, дітки. Правильно, можна гуляти, гратися, бігати, подорожувати, засмагати, купатися в ставку або в морі. Усі радіють сонячному літу, і люди, і тварини, і рослини. Як ви думаєте, хто радіє літу? Літу радіють дітки, дорослі, зайчики, лисички, дерева, квіточки. Літо – пора, коли хлоп'яткам та дівчаткам слід набиратися сил, зміцнювати своє здоров'я, швидко підростати. Якими стануть наші малята за літо, як ви думаєте?
Здоровими, сильними, бадьорими та міцними. Ну що ж, малята, на порозі в нас і справді стоїть літо, пора відпочинку. Це означає, що сьогодні в нас було останнє мовленнєве заняття. Тепер ми наші заняття з рідної мови продовжимо аж восени. Дітки, то про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про літо. Молодці! На цьому наше заняття завершене, але я вас попрошу розказати мені, як ви плануєте провести літо. До побачення, мої хороші!